Не знав. Можна вже з вами переговорити? Чи ви поспішаєте?
Ні, ні, я ж себе чекаю, не
Е, дивіться, я ось власник ось цієї квартири. Е, мені прийшло на мою поштову скриньку повідомлення від Обленерго і ЕНЕРА Вінниця е, стосовно наявності заборгованості.
Мгм.
Е, я з ними веду переписку. Ось додав заперечення щодо наявності заборгованості за постачання і розподіл, заборону втручання в місцеве самоврядування і попередження про кримінал... про ознаки кримінальної відповідальності. Я їм тут на чинне законодавство послався, що я не є е, їхнім е, отримувачем послуг. Е, від них ніяких послуг не замовляв, послався на міжнародне право, внутрішнє законодавство. Саме головне місцеве самоврядування, яким це все забезпечено. Ось місцеве самоврядування, це Конституція.
Алло.
Ось послався на закон про місцеве самоврядування, главу два, де до повноважень виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, стаття третя, відноситься повноваження в галузі житлово-комунального господарства, тобто побутового, торгівельного обслуговування, зокрема, пункт А – власні самоврядні повноваження, підпункт п'ять – забезпечення соціально-культурних закладів, які належать до комунальної власності відповідних територіальних громад, а також населення паливом, електроенергією, підкреслю, газом та іншими енергоносіями, вирішення питань водопостачання і тому подібне. Послався на закон про державний бюджет, де оплата комунальних послуг і енергоносіїв з бюджету забезпечуються ці всі кошти, як з місцевого, так і з державного.
Мгм.
Там вони собі ці субвенції перерозподіляють. Потім бюджетний кодекс, стаття п'ятдесят п'ята, оплата комунальних послуг та енергоносіїв. На чинне законодавство послався.
Ви бюджет не сплачуєте комунальні послуги?
В мене все сплачено з місцевого бюджету.
Так.
Місцевий бюджет передбачено і бюджетним кодексом. Всі ці послуги, і утримання, і заробітна плата, все сплачується з місцевого бюджету. Я послався на чинні норми законодавства. Щодо заборони втручання,
А вони відповідь вам дали?
так, я їм все обґрунтував. То, що вони посилаються на ен ка ер і ка пе, я їм рішення Верхов... Конституційного суду додав, що воно утворено в неконституційний спосіб, є рішення Конституційного суду з цього приводу. Вони посилаються там на якісь е, ці постанови. Я їм додав, тут багато додатків. Це все обґрунтував. Це їхній лист отриманий на мою адресу, але власник змінився, тут інше прізвище, ім'я власника.
Угу. Угу.
Ось їхні погрози про відключення моєї власності, приватної власності, від моєї публічної власності.
е, за яку кошти виплачуються е, згідно чинного законодавства. Е, Реєстраційні карточки, е, так, Енера Вінниця, вони зареєстровані як приватні фірми. І е, засновником тут є е, Марков, здається, з Болгарії. Можливо, це ще не все по документу. Це все я їм надавав на моєму примірнику ось. Ось, це не заперечення, відповіді є. А ось на заперечення є відмітки від обленерго і Енера Вінниця про їхнє прийняття. Ось ми ведемо з ними офіційну переписку. Так, на кого це зареєстровано, це по Енері, витяг по Енері. Де це тут власник? Зараз. Палпон Trade Limited, засновник. Країна Кіпр, місце знаходження Кіпр. І де це, де це? Бен- Бенефіціар Григоришин Костянтин Іванович. Інформацію про кінцевого бенефіціарного власника. Е, Цей Григоришин є громадянином Російської Федерації, постійно проживає в Росії і є мільярдером російським. Тобто, виходить, якщо громадяни сплачують е, в Енеру Вінниця кошти за якоби їхні послуги, виходить, що ми спонсуємо війну всередину з України, розумієте? Я це все дослідив, зібрав е, пакет документів, я їм це все повідомив. Вони мені, е, не пам'ятаю зараз, якого саме числа в мене є записано. Телефонували з приватного номера телефону і повідомили, що сьогодні мають прийти і відключити мене, мою квартиру від е, світла.
А які вони борг вже написали?
Е, То вони вигаданий борг мають якісь там десять тисяч гривень. Енера Вінниця шостого березня телефонувала. Ну, представилися, що з Енера Вінниця. Хто саме, я не знаю.
Мгм.
Е, Ім'я нічого не називав. Е, всі- На всі ці обґрунтування ще е, від реєстраційний витяг по обленерго є. А, це по Н К Р Е К П. Е, Теж зареєстрована як приватна фірма акціонерна обленерго. Це ще про внесення відомостей, оскільки вони зареєстровані, здається, дев'яносто другого року. Тобто я довів, що вони зареєстровані як приватні фірми. Ну, там озбу- з- відбувалася зміна власників і тому подібне.
Мгм.
Ну, це вже е, тільки доказ того, що вони ніякого відношення до нашої територіальної громади взагалі не мають.
Мгм.
У них власник десь за кордоном, тільки назва лишилася. Все остальне приватний суб'єкт господарювання е, з закордонними інвестиціями, обленерго витяг.
Це все їм надано. Потім що ще? Ще важливо тут запити я їм подавав, на що є, чи є Енера Вінниця виробником електроенергії, чи будувала гідро, тепло, атомні електростанції. Багато таких питань. Що їм передавалося у власність? Та відповіла, не є виробником електричної енергії Енера Вінниця, офіційна відповідь.
Мгм.
Не будувала нічого, не прокладала електромережі, не володіє відповідними документами.
Мгм. Алло.
В общем, вони нічого не будували, ніякого відношення до нашого публічного майна з вами немає від слова взагалі жодного.
Мгм.
Це все підтверджено тут відповіді. Від обленерго до обленерго подавав на це Вінниця, Енера Вінниця. Також підтверджував, що ні на що не є власником. До обленерго теж багато, багато чого писав, але вони нічого не відповіли по суті. Єдине, що написали, що нам договірних відносин немає.
Мгм.
От обленерго, приватна фірма. Так. В общем, десь тут написано, я це в самому запереченні прописав, саму цитату, що а, ось договірні відносини. В базі даних товариства відсутня інформація щодо вас, що ви є споживачем електричної енергії за зазначеною в зверненні адресою. Відповідно до будь-які договірні зобов'язання за вказаною адресою товариства перед вами відсутні.
Мгм.
Тобто в них немає взагалі ніяких бути претензій до мене. Ось я це все підшив, пронумерував і їм надіслав, це зареєстрував. Вони мені прийшли, прислали відповідь. Посилаються тут на постанову ен ка ер е ка пе і правила роздрібного ринку електричної енергії, до якого я відношення не маю. Взагалі ніякого. У мене договора я надав в тому числі. Якщо вони і користуються нашою електричною енергією, то вони нам повинні сплачувати гроші за те. В чим, так, тут на договори заборгованість по особовому рахунку, до якого я не маю. До речі, я ще тут сюди не додав. Здається, приблизно десь два роки назад в мене на цьому місці стояв мій особистий лічильник, на який в мене є документи, що я за власні кошти придбав і встановив. Вони його приблизно два роки назад викрали, в мене є зафіксовано на відео. Я писав заяву про злочин, яка, ну, не знаю, що з нею стало, мені ніякої відповіді не було. Про викрадення майна надав копії цих документів, відповіді ніякої немає. Крім того, ось я одинадцятого числа подав ще один запит, ще досі поки що не отримав відповіді. Тут послався на цю погрозу, то що вони мені, ну, знову обґрунтував їхні, їхню відповідь. І зафіксовано, що, де це так?
Так, це я попередив. Що мені телефонували з номеру телефона і погрожували знову про відключення аузі. Зафіксовано, що шостого нуль третього о восьмій двадцять чотири на мій приватний телефон мені телефонували з номеру телефону такого-то, представилися ТОВ ЕНЕРА з погрозою тринадцятого числа сьогодні безпідставно від'єднати мою приватну житлову квартиру, багатоквартирну за такою адресою, від моєї публічної власності. Моя приватна власність. Це публічна власність, яка належить співвласникам і територіальній громаді. Територіальна громада вирішує і,
Ну, понятно.
і забезпечує його. До того додав свідоцтво про народження, що я маю відношення до Конституції і до Декларації про державний суверенітет. А і довів, що вони взагалі на підставі тих документів, які я вам показав, витяги, реєстраційні карточки і їхні відповіді, що вони юридично взагалі не мають відношення до цього майна.
Ну, вам з цим всім це тільки через суд ще потрібно буде. Вони вам будуть писати і писати. В них є людина, яка це все пише.
В мене поки що немає підстав до них звертатися до суду. Якщо вони не від'єднають, я визиваю поліцію, я вам, ну, я посадовій особі публічно це заявляю, що я звертаюся в поліцію, пишу відповідну кримінальну заяву про злочин і своїми силами відновлюю електропостачання в своїй квартирі.
Ну, якщо да, як вони. Ну, понятно.
В законний спосіб. Я ні від кого не приховуюсь.
Ну, понятно, ну да.
Якщо в них є спір зі мною, хай подають до суду. Правильно? Наша правова держава.
Е, Вони до суду не будуть подавати.
Все. Ну, так, якщо у них є спір,
Це ваша, це вас спір, виходить, з ними, це вам потрібно буде.
в мене спору немає. В мене з них немає договірних відносин.
Ні, так просто я вам на я вам говорю за те, що їхню позицію, як вони не будуть подавати в суд, вони прийдуть, відключать все, ви собі заявили про злочин, а далі.
Я, я зафіксую і я офіційно повідомляю, що я буду відновлювати своїми силами. Ну, я не, я не спеціаліст, я не маю людей, які будуть цим кваліфіковано займатися.
Ну так.
Просто щоб ви, як посадова особа, ну, володіли інформацією. Якщо хочете, я вам можу цей пакет документів надати, якщо є необхідність.
Ні, то зараз ж немає ніякого, що вони в мене будуть лежати.
Ну, ну і я просто про те, що я ніде не приховуюсь, я захищаю свої права, як приватні, так і публічні.
Це.
Якщо вони доведуть, що я їхній боржник, беручи до уваги до того, що вони взагалі працюють на російських олігархів, нехай, будь ласка, звертаються до суду.
Угу.
Хай в судовому порядку в межах закону доводять, і боржником буде рішення суду, з рішенням суду хай приходять і від'єднують.
Ну, це ж вони так не роблять, звісно, все діло себе по закону.
Ну, це таке діло. Я за те, що... А, до речі, ще я це вам повідомив. Так, це додаток, це ми вже додатки до заяви про злочин готові. Ось, ось.
другого лютого всі громадяни, в тому числі я, Сергій Володимирович Крисак, написали колективну заяву про злочин до Служби безпеки України в Вінницькій області, де ми обґрунтували, так само посилаючись на витяги з Єдиного державного реєстру, на те, що ЕНЕРА Вінниця і Обленерго, тут тільки що ЕНЕРА написано, ну це так, ЕНЕРА Вінниця, теж, що має відношення до цього Григоришина, Вінниця Обленерго і ЕНЕРА Вінниця на території Вінницької області діє диверсійно-розвідувальна група.
Угу. Угу.
Ми на офіційні документи, я вже не додавав ці посилання.
Угу.
Відкрита кримінальна справа, ну це на одне з ім'я заявників, ось хто підписав. Ми всі підписались під триста вісімдесят третім. Управління в межах законодавчо визначеної компетенції прийнято та уважно розглянуто колективну усну заяву під протокол такий-то щодо можливого вчинення представниками Вінниця Обленерго і ЕНЕРА Вінниця кримінальних правопорушень за результатами розгляду розпочато досудового розслідування за таким-то номером за ознаками кримінального триста п'ятдесят шість самоправства.
Ну, зразу триста п'ятдесят шість. Угу.
Ну чому тільки триста п'ятдесят шість, ми там і сто одинадцять економічний злочин, і ще якось писали, вже не пам'ятаю. Ось витяг з Є Р Д Р, я це помістив тут. Якщо злочинці будуть вчиняти якісь протиправні дії, я буду в законний спосіб себе захищати. Що тут хочеться жити в правовій державі, а не сплачувати, тим більше під час війни, російському олігарху. Вибачте, що це таке?
Ну, так.
То виходить, що ми, що ми на патрони їм спонсоруємо, чи що?
Ну, але ж відкрито ж кримінальне провадження.
То ми співучасники злочину геноциду.
Ну, це виходить.
Я особисто в цьому участь не хочу приймати. Хтось напередку захищає, я тут юридично, ну, і ще багато справ, в тому числі і на Вінницьку міську.
Сьогодні чотирнадцяте, але ж.
Зараз поїду в обленерго, ще один запит віддам, бо позавчора не встиг, ну, просто не роздрукував. Хай там відписують, які у них є підстави.
Ну, я ж кажу, в них головне, це ж людина сидить так само і відписує на ці всі заяви. Ви ж не перший, я так думаю, хто там це все їм пише. Хто реально там бере і докопується до всього, до власників і так далі. Але ж їм що, як в них вирішують гроші, ви ж самі знаєте, що звичайно.
Ну, ну, але ж у нас є правоохоронні органи, правильно, які повинні захищати права.
Але ми то права захищаємо, ми ж нічого не можемо піти там, наприклад, до них в кабінет, все це і так само, ви ж самі говорите, це приватна власність, нас ніхто геть не пустить.
Тим паче, що відкрита кримінальна справа проти того, що...
От то це вже в С Б У, це вони будуть займатися, це точно не поліція займеться.
Ну, вони можуть за підслідністю комусь там передати.
Ну, обленерго це все одно не наша навіть таку взяти територію. Ми Київська, це наша все. Це буде Пірогова чотири, районне управління, да, це їхнє все.
Переводчити, я зрозумів.
Вони там, в них більше повноважень, більше людей, вони більше працюють. Ми Вінницю, це не районне управління.
Ну, щоб ви були проінформовані, да, ви дійсно офіцер громади, правильно?
Я поняла. Да, да, я. Да.
Олександр.